За два дні два вбивства. Фальсифікована горілка не потрапить на новорічні столи. В Одеській області на пожежі загинуло троє дітей. В ефірі Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки кримінальних та надзвичайних пригод, що сталися протягом тижня. В студії Тетяна Бежанар. А тепер про все більш докладніше. Фальсифікованій горілці не судилося потрапити на новорічні столи одеситів. Три цеха з виготовлення алкогольних напоїв підпільно працювали на Одещині, аж поки туди не завітали санкціонованим обшуком правоохоронці. Що саме вони там виявили, ви дізнаєтеся із наступного сюжету. Працівники міліції з'ясували, що до виготовлення підроблених марок акцизного збору України причетні одесити, які налагодили на території області незаконне виробництво алкогольних напоїв та використовують ці марки для наклеювання на скляну тару. Зараз незаконну діяльність підпільних цехів з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв припинено.
В результате обысков была изъята ликероводочная продукция, спирт, подготовленная для разлива спиртовая смесь, поддельные марки акцизного сбора Украины, устройства для купажа бутылок. Изъятая ликероводочная продукция и марки акцизного сбора Украины направлены на исследование в НИИ ка цэ ГУ эм вэ дэ Украины в Одесской области.
Наразі за даним фактом розслідується кримінальне провадження. Згідно санкції статті, вказані діяння караються позбавлення волі на срок від трьох до семи років. На Кучурганському лимані прикордонники виявили човен з десятьма ящиками сигарет. Прикордонний наряд Білгород-Дністровського загону помітив човен, що рухається по Кучурганському лиману із молдавської території у напрямку населеного пункту Кучурган. На цей напрямок терміново вирушила група реагування, яка й перевірила прилеглу до кордону територію. Вже невдовзі за триста метрів від держрубежу прикордонники виявили човен із десятьма ящиками сигарет російського виробництва. Тютюнові вироби марок «Донской табак», «Беверлі», «Армада», «Навігатор» та човен на загальну суму сімдесят сім тисяч гривень передано до податкової інспекції. Наразі продовжуються заходи щодо пошуку осіб, причетних до протиправної діяльності. Співробітники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Ем Ве Ес України в Одеській області в рамках операції «Нічне місто» затримали двадцятивосьмирічну одеситку, яка організувала притон для надання інтимних послуг в одній з квартир Одеси. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Одеські правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що невідома жінка займається звідництвом, залучаючи дівчат до участі в розпусних діях за матеріальну винагороду. У ході проведення слідчо-розшукових заходів співробітники міліції встановили заповзятливу двадцятивосьмирічну одеситку, яка організувала бізнес з надання інтим-послуг. З цією метою вона орендувала квартиру і залучила до заняття проституцією двадцятисемирічну жительку Вінницької області. Після цього зайнялася пошуком клієнта. Коли бажаючий знайшовся, жінка на орендованій квартирі влаштувала йому зустріч зі своєю знайомою. А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, і сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям їх застали співробітники міліції.
В теперішній час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею триста другою частиною другою Кримінального кодексу України та триває слідство.
У затриманої були вилучені гроші в сумі тисяча двісті гривень, отримані за надані послуги. Від правопорушниць отримані зізнання. Підозрюваній загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до п'яти років або позбавлення волі на той самий термін. В даний час вона також перевіряється на причетність до залучення проституцією неповнолітніх. Відносно дівчини, яка брала участь у розпусних діях, складено протокол про адміністративне правопорушення. В Одеській області на пожежі загинуло троє дітей. першого грудня о пів на десяту вечора черговий лікар Любашівської центральної районної лікарні повідомив, що по вулиці Шевченка у селі Демидівка виникла пожежа, на якій виявлено трьох загиблих дітей. Як з'ясувалося, на момент пожежі діти знаходилися самі вдома. двадцятип'ятирічна мати залишила їх, а сама пішла за молоком. У той час, як тридцятип'ятирічний батько більше двох тижнів не з'являвся вдома взагалі. Ймовірно, діти бавилися сірниками, сидячи на ліжку, в результаті чого загорівся матрац. Малюки не змогли вибратись із задимленого будинку самотужки, так як двері були зачинені. Незабаром повернулась мати та самостійно загасила пожежу, але дітей врятувати вже не вдалося. Вона викликала швидку допомогу, але лікарі вже констатували смерть дітей. Соціальні працівники, фельдшер та рятувальники неодноразово проводили профілактичну роботу у даній сім'ї. Хочу зазначити, що мати веде аморальний спосіб життя. Її саму ще треба вчити, як поводитися з дітьми. У Вилково працівники державної рибохорони подалися в браконьєри. У форменому одязі за допомогою металевого човна з мотором чоловіки у незаконний спосіб здійснили вилов одного сазана, чотирьох линів, восьми щук, семи штук краснопірок та сорока чотирьох карасів. Під час затримання працівники Держрибохорони пояснили, що вище зазначену рибу вони вилучили з браконьєрських знарядь лову – риболовних сіток, які знаходилися у води річки Дунай на території Дунайського біосферного заповідника.
За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих Природно-заповідному фонду України, склала вісім тисяч гривень, але може сягати і сотень тисяч гривень, адже всі вісім щук були з ікрою та готові до нересту. Наразі слідчим відділом Кілійського райвідділу міліції Одеської області було розпочато кримінальне провадження. Крім цього, вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження ще й за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». За цією статтею покарання більш суворе – позбавлення волі сроком до трьох років. Проте, яким воно буде, вирішить суд, куди після завершення розслідування міліціонери передадуть всі зібрані матеріали. Операція «Нічне місто» завела одеських міліціонерів на Житомирщину. Саме там працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали сорокарічного громадянина, який займався вербуванням українських жінок для вивезення їх за кордон з метою подальшої сексуальної експлуатації. Деталі у наступному сюжеті. Затриманий сорокарічний чоловік стверджує, що це лише його перші спроби заробити собі на життя продажем жінок до сексуального рабства. У листопаді він завербував двох дівчат віком вісімнадцяти та двадцяти одного року, яких намагався вивезти до Німеччини. Але довести свій злочинний намір до кінця зловмиснику завадили одеські правоохоронці, які затримали його в автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що в Житомирській області.
Був затриманий мешканець Одеської області сімдесят четвертого року народження на автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що знаходиться в Житомирській області, який е, намагався вивезти е, за державний кордон України е, двох громадянок України з подальшою їх сексуальною експлуатацією у Німеччині.
Чоловік розповідає, що своїх потенціальних жертв знаходив в Одесі на інтернет-сайтах, де вони пропонували надання інтим-послуг.
Литовская виза, надо было через Литву ехать. Перевозил девочек легкого поведения для ихнего трудоустройства в Германии, по ихнему согласию.
Поиском девочек кто занимался?
Ну, я, я, в принципе, занимался.
Зараз підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває слідство, після завершення якого усі зібрані матеріали будуть передані до суду для прийняття відносно зловмисника законного рішення. У Білгород-Дністровському районі рятувальники допомагали в укріпленні берегової лінії. третього грудня внаслідок шторму у Чорному морі виникла загроза розмивання хвилями паркану дитячого навчального закладу «Золота рибка» по вулиці Чорноморська в селищі Затока. На місце виклику виїхали пожежно-рятувальний підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій та співробітники житлово-комунального господарства селища, де разом провели укріплення берегової лінії вздовж паркана довжиною п'ять метрів за допомогою мішків з піском. Наразі, як зазначають фахівці, загрози розмивання паркану нема.
За два дні – два вбивства. У селі Приморське Білгород-Дністровського району цими вихідними чоловіки не змогли визначити, хто із них головний. Допомагала їм у цьому розібратися горілка. Як результат, один мертвий, інший за ґратами. А у самому Акермані невідомі вбили таксиста. Подробиці в наступному сюжеті. Вже більше півроку минуло з того часу, як міліціонерами Білгород-Дністровського було затримано організовану злочинну групу, учасники якої викрадали майно у акерманців. Нагадаємо, на слід правопорушників вивів один із учасників угрупування, який у березні поточного року вбив молодого двадцятирічного таксиста. Ще року не минуло від цієї трагічної події, як цими вихідними невідомі вбили шістдесятитрьохрічного таксиста Анатолія Дімова, який працював у таксі «Тіра».
Установлено, что мужчина погиб от численных колото-резанных ран в область шеи, груди, живота и головы.
Злочинці з місця пригоди зникли, а тіло таксиста викинули на узбіччя дороги в селі Салгани. Правоохоронці говорять, що, ймовірно, чоловіка вбили у самому авто, так як на місці, де було знайдено тіло загиблого, слідів крові не знайдено. Автомобіль потерпілого Toyota Carina Е дев'яносто сьомого року випуску, державний номер В Н тридцять вісім сімдесят шість Е А, на якому він працював, викрали.
Всем, у кого есть какая-либо информация по этому автомобилю или по пассажирам, которые садились последними в автомобиль потерпевшего, сообщить по телефонам дежурной части два восемьдесят три шестьдесят один шесть тридцать восемь сорок один.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводяться слідчо-оперативні дії та пошук осіб, причетних до вбивства таксиста.
В данный момент таксисты – это та категория людей, которые м, находятся в зоне риска, потому что они, как правило, работают в ночное время, в но- э, и, э, как правило, в ночное время все самые тяжкие преступления и совершаются, потому что мало людей, э, где-то город не перекрыт э, нарядами патрульно-постовой службы, и это, конечно, играет на руку преступникам.
А вже наступного дня, у неділю, в селі Приморське Білгород-Дністровського району у приватному будинку було знайдено скривавлене тіло господаря помешкання.
Мужчина э, проживал один, м, злоупотреблял спиртными напитками. И в тот вечер, когда случилась эта трагедия, он с приятелями выпивал.
Будучи добре на підпитку, чоловіки почали з'ясовувати стосунки, в результаті чого гість наніс господарю будинку декілька ударів по голові, від яких останній і помер на місці.
Подозреваемый задержан. Сейчас избрана м, мера пресечения содержания под стражей. Он находится в И В С, проводятся следственные действия. И м, дальше уже судьбу этого мужчины будет решать суд. Э, Открыто уголовное производство по статье сто пятнадцатой «Умышленное убийство».
Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.
У Кілійському районі сусіди врятували на пожежі дитину. Як з'ясувалось, вдома батьків не було. Вони знаходилися на роботі. одинадцятирічна дівчинка та її п'ятирічний брат-інвалід дитинства знаходились в будинку самі, коли відключили електроенергію. Діти запалили свічку, яка і стала причиною пожежі. Брат попросив сестричку, щоб вона сходила до магазину і купила йому мандарин. Дівчинки вдома не було п'ятнадцять хвилин, але цього часу вистачило, щоб через необережне поводження хлопчика зі свічкою сталося займання гардин, яке одразу перейшло на пластикові двері. Коли дівчинка повернулась з магазину, то побачила полум'я, відразу викликала на допомогу сусідів, які загасили займання речей кімнати, а також вивели хлопця з будинку. Через декілька хвилин приїхали батьки дітей та відвезли сина до лікарні. Внаслідок пожежі п'ятирічний хлопчик отруївся продуктами горіння. Постраждалий у стані середньої важкості, госпіталізований до Кілійської центральної районної лікарні. На щастя, наслідки пожежі, про яку йшла мова у сюжеті, не трагічні, і дитина залишилася живою. Шановні батьки, рятувальники вкотре звертаються до вас, не залишайте без нагляду своїх дітей. А на сьогодні це були всі новини. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». Бережіть себе та своїх рідних.